Всім привіт! Давайте будемо турнірити. На жаль, турнір той, який я не люблю, кровавий на четвірках. Ну, тут, мабуть, єдиний плюс, що всі кольори. Оборона. Оборона моя поки що тримається. Це дуже дивно, але от таку я вирішила поставити. Не знаю, що з цього вийде. В деякій мірі це дуже пасивно. Ну, хто зна. Ким атакувати, оце хто зна. Теж маємо акулу. Ну, прям не знаю. Кака буде. Ну, якщо взяти ударників, нехай будуть червоні, так? Що проти колір центру. А от із що робити з бафом і какою? Можливо, взяти Майлендера і, наприклад, Рігарда. А решта. Блін, ну це так погано, тому що <laughs> хто буде мені життя давати? Може так само взяти мій лікицю. Вона буде додатково зрізати їм атаку. Якщо брати червоних, ну хто це у нас? Ну, Джуна їде. Можливо, ми ще там сповільнення кинемо. Рігарда. Це просто зайве місце. Не хочеться його брати. Тому що, крім зняття каки, він більше нічого не зробить. Можливо, цю взяти буде смажити. І ще в додатку до пасивного лікування взяти Анастасію. Ну, таке собі. Ой, не знаю, зараз помацаємо, пощупаємо цей турнір. <laughs> Ну, я, в принципі, більше, ніж 4 хрестика тут не планую зробити. Далі викупатись не буду, лише один раз. Ну, і тут залежить від того, як оборона стоятиме. Так, мені треба жовті, червоні і зелені. Ну, нібито є, але мені треба дуже багато червоних. Посподіватися, наприклад, що знизу ще повиїжджає багато червоних і буде, наприклад, четвірка. Ні, буде трійка.
Ну, стукнемо тоді в цього пана. Ого, виїхали ще червоні. Це добре. Анастасія. Ну, оцього пана, до речі, я сьогодні згодувала. Оцього зеленого. Він мені нічим цікавим не здався. Я вже вирішила його згодувати. Ну, думаю, ну а сенс? Він в мене просто лежить, качати я його бачу точно не буду. Кого будемо першого вбивати? Бажано би і акулу, і качку. Мабуть, почнемо з качки. Так, доб'ємо її вже точно. Може, там ще червоний буде. Багато хочу. Так, маємо Анастасію. І маємо акулу заряджену. Так, тоді погнала Анастасія. Мії ліки, позрізаємо їм там трошки щось. Щоб вони не були такі борзі. Де мої червоні? Так, ану, і роз'їхались. Живем, поки що живем. Але мене Кедман з його тими 10 стрічками зовсім не радує. Взяв добив. Як тобі не соромно? Як тобі не соромно? Чому мене це не дозарядився? Цього стійкість до всього? Ну, то хто б сумнівався. Блін, не туди мій скрік вийшов. Ну, прям не знаю. Ну, може, там буде червоний, а ну вбийся. Ура! Є аж один шот. Ну що, погнали далі. Хто там у нас буде? Подавали адекватних, легеньких. Так, сумлі можуть вдарити по всіх, а можуть і промахнутися. А цей теж по всім.
Бонусний урон прислужникам і мега. Я так тобі за це вдячна. Можливо, сюди взяти тоді синіх з цими хлопцями своїми мультами, з грімами. Можна Соньку. Сонька нам треба більше в якій якості. Ну, нехай буде так, щоб ще стручок додатково випускала, якщо захоче. Угу. Ну, спробуємо. Так, ну тут пощастило. Я пропоную все-таки, мабуть, у мене автоматично зменшилася підсвітка. Не знаю, як це на відео буде, але у мене зараз таке відчуття, <laughs> ніби в грі ніч. Можна спробувати, можливо, зловити тут синій. Угу. Переїхав. Так. Скільки це стрічок? Угу, два стрічка. Хотіла сказати, ну як один, то можна спробувати вбити, а як їх уже два, то прям не знаю. Не вистачило. Знову два стрічка. Та він вже замучив. Підемо тоді на праву сторону бити цих. Скільки ж можна? Ну, випускай, випускай. Такими темпами я його ніколи не вб'ю. Так, будемо тоді. Та вже контра спала. Добре, вже три стрічка у нього. Ну, то, звичайно, тут мінус те, що мої б'ють по ньому, і в нього через це воно вилазить. Блін, не вб'єм. Тільки зарядили, але під нею буде трійка синіх. А її то зараз вб'єм. Тоді вже будемо щось робити з тим паном. Є всі камінчики, які хочеш, крім синіх.
Ну, нема. Ну, тоді спробуємо тут зловити щось добре і буде. Трієчка. Ну, зарядились гріми? Зарядились. Можна тепер спробувати щось з ним зробити. Ну, звичайно, якщо він захоче. А, захоче. Добре. Так, давайте ще чахлика, будь ласка. Ну, що можу сказати? Це мені цю не можна брати. Анастасію. Що ж мені тут з вами робити? Той може відмахнутися від блокування. Це як він там називається? Титах. А ну-ка ти нагадай. Ману додатково ріже. Мабуть, будемо тут пробувати цю, наприклад, я лишу Соньку, а сюди взяти. Хоча можна було б і грімів би лишити, тому що все-таки вони мультяшки могли би робити супротив. Але нехай так спробуємо. Можливо, вийде центр винести. А може і ні. А може і ні. <laughs> Зелених мало. Є червоний кристал, дуже потрібний. Блін. Трішки не вгадала я з полем. Фіолетовий кристал. Є все, що треба. Так, цього зарядили. Ну, хоча б титаха винесли. В цього фігня лишилося 36. О, ще живе. Добре. Погано, звичайно, що зрізав ману мені не там, де треба, але ще живе. Я прям не знаю, можливо, тоді сюди стукнути. І, мабуть, тоді ми ще додатково цю увімкнемо. А тепер можна було би спробувати трійку зелену знайти під совою. А може і ні. Зробимо великий круть. Трохи зелені не там склались. Так, цю і вгатим. І, я так думаю, сонькою. О, добили добре. Ну, тепер головне зарядити мені хлопців і будемо працювати по кальо.
Не хочу я з ним мати справу. Так, а тепер, можливо, і доб'ємо. Добили, добре, ну. Пан Скоротек, чи як тебе там? Угу. Зараз тебе доб'ємо. Ти не відродишся. Так, вийшло. Ну, тут уже з цими совами гірше було, вони не блокуються. Так, цей ставить заборону і там на посилення. Ця поставить контру та заблокує. Ця нова ніби ставить щити, чи що. А, каку просто знімає. Ну, нехай так поїдемо. Хоча тут треба було би, можливо, Соньку в оригіналі. Але з іншої сторони, там буде в нас дуже багато каки. Так що нехай буде вже так. Ну і четвірка зелених. Вона мені треба зараз чи не потрібна? Можливо, спробуємо ще щось знайти. Ну, можна зробити 2 по 3 зелених. Кристал ніяк не вийде. І четвірку ніяк не вийде зробити. Ну, нехай так, може, знизу ще зелені. Ну, майже. Але ця все-таки зарядиться, пані. Обідно. Що ж з тобою робити, га? Може, тебе поки що не трогати? Скільки ця контра буде? 3 ходи. Багатовато, звичайно. Не вбили. Тепер вбили. Зробимо собі лікування. Куди, на кого? В тої вже стрічків куча. Вона листочок. Все, не туди подивилася. Ну, в принципі, не знаю. Можна було би працювати по лівій стороні поки що. Але мене ця контра трохи дратує.
Ще один хід. Де би так сходити? Обережно. Прям не знаю, якщо взяти, заблокувати ту червону лікаршу, це в мене даремно піде Гензель. А там уже двоє ударників готові працювати. Не хотілося б, звичайно, на неї витрачувати, але з іншої сторони, ну а що тут зробиш? Тоді цю блокуємо. І цю, якщо вона ж повинна блокуватись, нема в неї там ніяких скритих талантів ніби. Так, далі. Ну, нехай щось таке. Трохи зелені не так. Мої всі не заряджені, оце проблема. Ну, може, там буде посередині зелений? Добре. Хоча би так. Вб'є, не вб'є, він же по одному б'є. А, сорян. Ну, зробимо так. Не заряди. Не зарядила. Нормально. А ну, вб'є, не вб'є. Куди? Ну, як тобі не соромно? Як тобі не соромно це так робити? Так, добре. Ну, тоді будемо цю гризти вже, як почали. Окей. Покинула поле бою. Так, Сонька буде. Куди нею стукнути? Прям не знаю, в цю хіба. Але навряд чи б. Хоча добили. Та то недооцінюю я своїх чахликів, бачу. По кому бити? Ну, нехай по тобі. Блін, даремно зелені полетіли. Ну, добре. Що ж уже зробиш? Може, вийде тебе зарядити та прибити? Ану, вбийся, будь ласка. Ну, добре.
Вижили. Так, а ну, пані Сонька. Ну, тут я бачу, вже вирулим. Тут уже було тяжче все-таки. Ну, як мені здалося. Вбили, вбили, все добре. Так, тут у нас далі. Один бій лишився. Алілуя. Так. Ця лікує в овер, а цей атаку дає і б'є по трьом. Цей смажить. Угу. І б'є по трьом. Ну, в принципі, ніби нормальна оборона. Єдине, що, я так думаю, ким сюди йти. Фіолетових, ну, з фіолетовими у мене взагалі проблема. Хіба отак спробувати? Звичайно, каку не буде кому знімати. Ну, але буде кому диспелити. Кіпріота. Ну, я на це сподіваюся. Так. Можна зробити 2 по 3 фіолета і сподіватися, що там складеться ще. Зелених тут, звичайно, багато. Тоді тут заберемо фіолетові. І. А ну, може, кристал? Угу, багато хочу. Вб'єм, не вб'єм. У мене цей під сповільненням був. Ну, хто такий жадібний? Угу. Ну, ця в центрі, хто знає, що вона тут робить. Чому гравець сюди її поставив, я не знаю. Враховуючи, що у нас все-таки кровавий турнір. Зарядили. Називається, договорилася. Так, убив, не вбив, ні, не вбив. Добре, щось він так мало б'є. Тепер, швидше за все, що будемо блокувати цю сторону. Бо два ударника хочуть бити, а я не хочу, щоб вони били. Зелених мало. Так, добре. Ще раз цю активуємо пані.
Сповільнення кидає, яка молодець. Можна спробувати цього добити. Вийде, не вийде, а ну, вийшло, добре. Думала, фіолетами по фіолетам буде йому мало, але вистачило. Ну, що можу сказати? Ще раз тебе заблокуємо, щоб ти вже точно не ходив. Воно тобі не потрібно, все добили. Ну, сьогодні оборони були нормальні, адекватні. Сьогодні пощастило зробити всі вдалі атаки, рейтинг топ-5, 15-тисячне місце. Ну, нормально. Головне, щоб оборона тримала, але в мене і на четвірках, щоб нормально тримала оборону, це дуже рідко. Ну, побачимо, як воно буде. Все, всім до камню, всім пока-пока.